Німеччина, мазин. Нікого нема. 12-та ночі, нікого нема. Тут у нас здається хліб, тут у нас овочі. Це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші, отак, і піти. Там молоко, там ще різні речі, тут автомати і так далі. І ти просто он холодильник там з певними соками і так далі. І ти просто береш на чесне слово. Те, То, що тобі треба, тут написано, що скільки коштує, кладеш копійку, ну, скільки воно коштує, можеш на чай щось залишити. І спокійно собі поїхати, і працює це 24 на 7. Зараз спробуємо щось взяти. Деякі автомати зроблені отак. Отаким от чином. То раніше, наскільки я знаю, взагалі молоко просто стояло в банках. Отак приходиш, береш, кладеш, гроші. Все, пішов. Але після того, як пішло на 6 емігрантів, все змінилося. Зараз навіть, спробуємо. Сюди можна приходити своїми пляшками, відчиняємо от в такому от апараті. Ставимо сюди пляшку. Літр євро всього. І це справжнє фермерське молоко, яке тут же за цими дверима, тут же на пасовищі, його видобувають. Значить, поїхали. Беремо беремо євро. Все, і половолось справжнє домашнє фермерське молоко за євро всього. І це в 12 ночі приїхав. Вже не все закриті. І. Трошечки більше, треба пряшечку більше брати. Тут вже можна бутилку і помить. О, серветочки є. Блін, такий сервіс. Потім такий момент. Ви бачили, я вкинув євро і дуже багато набіжало. Що робити в цьому випадку? А, ну, якщо я засуну 5 євро, то воно 5 літрів мені буде безперестанку вийти. Перепрошую, сюди. Засовую. Бачу, в нас є 5 євро. На 5 літрів нажимаємо change. І Зараз нам кидає монетку 5 євро. Сипало взагалі по 50 копійок. А, ну так, Бо може хтось бере пів літру. Все, набрали ми копійок і тепер можна спокійно наливати собі. Поїхали. Раз. 50 копійок. Два, 50 копійок. Старт. І... Це не прикольно вони якось придумали. Незручно. Молочний швебст. Я викупу прикол, потрібно підставити бутылку сюди і поставити його під котом. Тоді все, все, все супер. Отже, що у нас вийшло? Якісь там продукти, молоко. А, щось я закинув через апарат, щось поклав сюди. Все, просто забираю речі, нічого не зачиняю. Ну, магазин як був відчинений, так він залишається все ніч. відчинений. Оп. І все. От. Ось такі теми. Шукайте. Знаєте, як знайшов? В Google Maps я вписав Milch, milk, Ну, типа milk, Тільки по-німецьки молоко. І воно одразу показує, де які є магазини, отакі цілодобові, отакого, типу, фермерські магазини. І все, і просто переїжджаєте і купуєте, купуєте собі домашнє фермерське молоко, як у нас з базару. Папа. -па.